Привіт-привіт, малята! Сьогодні на нас чекає цікава робота. Але спочатку відгадайте загадку. Ні сани, ні віз, а їде по воді без коліс. Що це? Правильно, це човен. Ми з вами сьогодні зробимо човен з вітрилом, вітрильник. А з чого ж ми його будемо робити? Запрошую вас до нашої дослідницької лабораторії. Погляньте, у нас тут є шкаралупа горішка, половинка, пластилін шматочок, пластикова кришечка, камінець і скляний камінець. Зараз ми з вами визначимо, з яких матеріалів можна зробити човник, щоб він плавав і не тонув. Ми візьмемо ємність з водою і будемо по черзі опускати в неї предмети, які ми підготували. Перша шкаралупа з горішка. Вона плаває. Чому? Тому що вона легка, правильно. А тепер скляний камінець. Він упав і потонув. Чому? Тому що він важкий. А тепер звичайний камінець. Він теж потонув, тому що він теж важкий. Шматочок пластиліну теж опустився на дно. А пластикова кришечка залишилася. Так що ми візьмемо для наших човників? Правильно, ми візьмемо шкарлупочку і пластикову кришечку, а ще зовсім трішки пластиліну. А для вітрил ми візьмемо пластмасові палички і шматочки різнокольорового паперу. А зараз я вас навчу, як зробити вітрильник. Шкарлупочка – це буде наш човник. Ми візьмемо маленький шматочок пластиліну, зовсім маленький, і паличку, з неї ми зробимо щоглу і прикріплемо її до човника. А тепер одягнемо папір, і в нас вийшло вітрило. Все, вітрильник готовий. Подивіться, ось такий вітрильник у мене вийшов із кришечки. А ось такий вітрильник вийшов із шкаралупи горіха. Якщо взяти більшу ємність з водою і подути на них, то вони попливуть. Ну от і все на сьогодні. До зустрічі!